Всім привіт! А тепер підсумуємо все те, що ми з вами розібрали в минулому відео про проблему так званого зеленого зубра. Мається на увазі, коли ви підключили зелений тариф, до вас прийшли і поставили ось таке реле напруги, налаштували його по стандарту 198-242 вольта відповідно, і запломбували. Все, доступу у вас до нього немає, а реальність така, що це вам створить великі проблеми. Те, що робили ми, плюс те, що написали в коментарях ви, я зараз підсумую і коротко в цьому відео розкажу. І так, по суті, як вирішити цю проблему? Розділимо на дві категорії. Друга категорія — це буде, що можемо зробити саме ми, а ось перша категорія — це що може зробити постачальник енергії. Тому що найперше, що треба зробити, це саме звернутися до постачальника енергії зі скаргою, якщо у нас є проблема із великою напругою. У них теж є ряд інструментів для виправлення цієї помилки. І так, що вони можуть зробити? Це, по-перше, перевірити та підтягнути з'єднання по вашій лінії. По-друге, вони повинні були по-правильному провести окрему лінію саме для вас, якщо є сонячна генерація. Третє, це вони можуть перевірити налаштування саме на трансформатор, який стоїть у вас на вулиці. Вони також можуть на ньому понизити напругу. І четверте, якщо у вас однофазна генерація, то вони також можуть подивитися, яка фаза слабкіша просідає по вашій вулиці, і посадити вас на якусь слабшу фазу, щоб ви генерували в неї. Після того, як ви вже звернулися, вам цю проблему або вирішили, або частково вирішили, або ні, у вас також є свої ряд механізмів, що можете зробити саме ви. Розділимо ваші методи на два. Це нічний, коли у нас проблема з входом, коли вночі у нас більш ніж 242 вольта і воно вибиває. Єдиний, по суті, тут варіант — це ставити стабілізатор. Але якщо у нас сонячна електростанція з експортом, то треба ставити саме двосторонній сонячний стабілізатор. Тобто такий, який буде нам вирівнювати на вхід, але у випадку, коли ми починаємо генерувати на вихід енергію, щоб він все це пропускав у зворотньому напрямку. Також, як конкретно в даному будинку, так як у нас є три фази, а генерація сидить лише на одній, то ми також самі можемо перебирати фази і обрати собі фазу, яка найслабкіша. Наступна категорія — це саме проблема із експортом, тобто в день. То була нічна проблема, тепер проблема в день, коли ми починаємо генерувати, і чим більше потужності ми генеруємо і експортуємо в мережу, тим більше у нас росте напруга і теж почне вибивати на 242 вольта. Тут, по суті, єдине, що ми можемо зробити, це залізти в меню інвертора і обмежити генерацію на певній позначці. На цьому об'єкті при можливості генерації в 9 вибивало приблизно вже на 5-6. Відповідно, влітку тут поставили обмеження 5 кВт на експорт і, відповідно, так і пройшло літо. Так, це трохи прикро, що у нас є більша потужність, але Ми продаємо лише максимум 5 кВт. Відповідно, така часткова порада, часткова не порада — це пробувати саме в пікові моменти вмикати наше навантаження. Там бойлер, кондиціонер, там електромобіль заряджати саме в ці моменти, щоб просто так у нас не пропадала сонячна генерація. Ну, але це таке, порада, не порада. Ну і так, знову ж таки, про експорт, повторюсь, в денній проблемі також ми можемо поміняти фазу, подивитися, як в даному будинку, коли у нас генерація йде по одній фазі. Ну, відповідно, якщо у вас трьохфазна система, то вона буде вибивати у нас навіть якщо на одній фазі буде перевищення. І це прям дуже незручно. Хоча, коли у нас три фази, то у нас генерація відповідно розділяється на три фази, і у нас не так сильно росте напруга в мережі. Тому у однофазної трьохфазної генерації в кожного є свої там плюси-мінуси. Ну і ще одна порада, яку ви писали в коментарях, але яку я не можу давати від себе, це будь-якими правдами-неправдами ви писали, отримувати доступ до зубра і переналаштовувати його там на 250 вольт. Хоча це, наскільки я вважаю, це протизаконно і так робити неможливо. Він у нас запломбований, самі ви цього зробити не зможете, а визвати співробітника, постачальника і попросити його переналаштувати теж буде незаконно, ризикувати будете і ви, і він своєю роботою. Єдине, що там у нас в коментарях була така дискусія, діалог, а що вважати у нас стандартом в мережі 220 вольт чи 230? Бо якщо 220, то так, верхній поріг 242. Але ж є багато інформації про те, що ми вже там з 2014 року перейшли на європейський стандарт, який рахується 230 вольт, і відповідно плюс-мінус 10% в даному випадку вже буде 253 вольта. Так от, чи можна вимагати від постачальника налаштовувати зубр саме по стандарту, відштовхуючись від 230 вольт? Якщо так, то це було б дуже добре, тому що в 253 вольта генерувати вже набагато легше. Це обмеження є більш реальним для нашої мережі. Напишіть в коментарях, що ви про це знаєте, якщо є якісь посилання на закон або норми, то буду дуже радий це почитати. Відповідно, підсумовуючи, говорити про верхню межу можемо з двох точок зору. Коли винуваті ми, коли генеруємо в мережу багато, і коли винуватий постачальник, коли вночі у нас піднімається напруга. От я, як власник квартири, у мене немає сонячної електростанції, у мене просто безперебійник на базі deye, плюс акумулятор deye також. Так от, в мене зубр стоїть, я його сам поставив, і спочатку там стояло 242 вольта, відповідно, в першу ж ніч воно почало просто вибивати кожні там пару хвилин. Та я одразу підняв на 250 вольт і тепер живу нормально, тому що реально вночі в мережі дуже часто більш ніж 240 вольт. Ну, дуже часто. Відповідно, реалії такі, що 242 вольти ці просто не відповідають тому, що є в реальному житті. Ті норми і стандарти – це одне, а життя – це інше. Тому проблема є. Я розумію, що потрібно і регулювати цю сферу, <clears throat> бо якщо без регуляції це залишиться, то ми будемо мати в мережі там по 270 вольт, якщо туди запихати все, що можна. З іншої сторони, 242 вольти – це якесь нереалістичне обмеження. На цьому все. Якщо щось є чим доповнити, пишіть в коментарях.